Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. Хочу вам вкотре вже розповісти про готелі Nubian Island та Nubian Village. Поки я буду це робити, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. Тож,
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not know.
Так, поселились. Хочу відразу сказати, може ще я вдень все-таки перезніму. Кава, чай, чайник є, але хочу зробити акцент на тому, що повністю реновація пройшла в номері. Завтра буду виясняти, чи багато таких номерів. Так, і ось така, завжди ми жили в іншому сьюті, але є ще плюс одна невеличка кімната. О, дивіться, двері теж зовсім змінені. Ой, давайте подивимось. Живемо з видом на басейн, який біля ресепшн і поряд кухня. До речі, чи є запах в номері чи ні, ми ще подивимось. Ось така кімната одна з телевізором і спальня. Туалет і косметика, зубна щітка, пилочка, все є. Ось так слідкують за територією в Nubian Island. І навіть на пляжі біля пальм насадили квітів. Дуже гарно. Зараз зранку прилив, тож всі на морі.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Чому я вкотре в цьому готелі і чому я весь час сюди приїжджаю? По-перше, це дійсно мій вибір. Як ви розумієте, готелів я бачила дуже багато. І це один з готелів, в якому завжди щось змінюється. По-перше, це як альянс двох готелів, є Nubian Island, є Nubian Village. В чому різниця? У кожного буде свій браслет, але якщо якісь вечірки та інші анімаційні заходи, амфітеатр, ви можете ходити до один одного. На рахунок номерів є і там, і там основна будівля, є бунгало. І, в принципі, бунгало йдуть менші по квадратурі, тож майте на увазі, якщо ви будете їхати двоє дорослих та двоє дітей, як правило, все-таки селять в основній будівлі.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
На території кожного з готелів по декілька басейнів. З підігрівом знаходяться ті басейни, які біля пляжу.
Straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Пляж, можна сказати, один, хоча умовно можна його, в принципі, поділити на дві частини, але, в принципі, всі курсують де кому подобається і відпочивають, тож це також плюс.
Falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel
Бар на пляжі Айленду. В невітряний період і в літній тут проходять шоу, дискотека, це все на березі.
you sip wine, I drink straight.
Пляж, те, за чим їдуть сюди, хочу сказати, що є гарненька лагуна, куди можна заходити ніжками. Зараз можете бачити, скільки людей купається. Є понтон. Нагадаю, що ми в бухті Набк, тож тут частенько вітряно, а тобто будьте готові до того, що може стояти червоний прапор частенько, але це зовсім дійсно не заважає, якщо ви любите просто поплавати, не обов'язково з масками, з ластами. Тож ви можете, поки стоїть червоний прапор, купатися ось так.
До речі, великий акцент зроблю на те, що ця лагуна дуже подобається сім'ям, тому що дітям тут дуже зручно. У мене Дашуля теж, якщо купається в морі, то тут. Іноді, звісно, ми вже пробуємо з понтона, тож просто майте на увазі, якщо ми говоримо про пляж Island Village, то ось така лагуна є в Айленді, така сама майже є в Village, але трошки мільча. Нема ніякої перегородки, як то кажуть, між пляжами, де вам зручно, там і лягайте. Ну і гарнющий вид на острів. Керан. Ну і корали, звісно, є і риби, і корали, тож підводний світ цікавий, можете однозначно брати з собою маску або купувати вже тут по місцю. Пірс. Очень хочется рассказать про воду, <laughs> даже если вы не любите рыбы, даже если они вам надоели, как мне иногда. Вот просто покупаться, волны, просто класс. Все-таки море есть море. Понтон здесь не длинный, метров 300.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Nubian Village – це акцент на італійців. Тут працює Club Браво. Нереальна завжди атмосфера, кіпіш, тусовки. Тож, будь ласка, якщо ви це любите, можете просити Nubian Village. В Айленді буває іноді трішки поспокійніше, але, в принципі, наприклад, Color Party, пінні вечірки є в обох готелях, і знову-таки гості ходять один до одного в гості. Єдине, на що б я звернула увагу, це, в принципі, на те, що дійсно в Віледжі відпочивають в основному італійці, а в Айленді вже солянка і більшість з них люди з СНГ. Далі, саме популярне питання, чи багато тут росіян? Росіяни є, але прям вухо не ріже. Казахи, італійці, знову таки, оскільки всі тусять разом, то більше якраз італійська мова навколо. Бар в басейні. На території є де щось купити. Одна локація магазинів біля горок на Віледжі і на Айленді біля теж басейну, який біля ресепшену.
Є дитяча зона, три великі горки і басейн з підігрівом. Крутяцькі кактуси. Така клумба є тільки в Nubian Village. Тут вже пішла територія відразу бунгало. З новинок реновані вже всі номери. Ренований ще з минулого року ресторан Віледжі. На території Віледжу знаходяться горки, також басейн з підігрівом. Якщо ви живете в Айленді, ви також можете ними користуватися. Діє All Inclusive до 24 години, це включно з алкоголем і софт-напої. Після 12-ї навіть безалкогольні напої будуть за доплату, але в принципі лобі-бари працюють. Що хочу додати, це Набк-бухта, і всі кажуть завжди про те, що тут вітер, тут незручно, тут холодно. Трошки посперечаюсь, тому що так, з одного боку тут вітряно і часто червоний прапор, а з другого боку саме пляжі, якщо ви лежите, вони знаходяться в таких нішах, начебто захищені від вітру, і в принципі це дуже комфортно.
Вже починають накривати.
Якщо вам потрібні яскраві емоції, дійсно вечірки, крута дитяча анімація, доросла анімація, це все сюди. Тут більше 30 аніматорів, які працюють для того, щоб вам було весело. Якщо ви не хочете приймати участь, стомились, наприклад, від цього всього дійства, будь ласка, є інші басейни, які ближче до ресепшн, вони більш релакс, і ви можете там відпочивати. Sunset party, всілякі тематичні вечори.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Останні акценти для підготовки на новорічну вечерю. Харчування перейду. Це перше, на що хочеться звернути увагу. Якщо раніше тут були раз в тиждень вечори з морепродуктами, то зараз це майже кожних 2-3 дні, як в основному ресторані, так і в Пляжних ресторанах. Це теж окремо хочеться виділити. Тут не просто снеки, де ви чи ваші діти можуть перекусити бургери чи фрі. Тут якісна, гарна кухня, і м'ясо, і риба завжди на грілі, або морепродукти, або м'ясо. Куриця, шашлики, кебаб, все є. Виготовляють піцу також при вас, супи, салати, абсолютно все. Тож вам, якщо ви відпочиваєте на пляжі, не потрібно повертатися до основного корпусу для поїсти. Ну і дивіться, коли в Nubian Village немає місця, можна поїсти ось таким прекрасним видом. Є де розміститись. І не так, як всі.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Чесно, яке буде сьогодні мороженое? Того, що позавчора було ванільне і шоколадне, вчора було клубничне і мангове, а сьогодні яке?
Catch me if I fall.
Facciamo cominciare il nostro evento di stamattina, 3, 2, 1, vamos!
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Сказати, що в цьому а-ля карт ресторані, окрім неймовірних інших морепродуктів та блюд, фішка – це суп. Обов'язково спробуйте, тому що він тут справді неймовірний. І хочу показати, дивіться, тут дійсно не просто бульйон, а багато морепродуктів. Тож, якщо ви таке любите, дуже рекомендую. Смакота. Дітям дають піцу або фрі, або що ви там замовите дитяче. Смачна піца. Ну і основне блюдо. Креветки, краб, рибка. Смачного.
Запитати, чи варто йти в а-ля карт, тому що а-ля карт, нагадаю, повністю морепродукти, які є мінімум двічі-тричі на тиждень в основному ресторані. Однозначно скажу так. По-перше, індивідуальне обслуговування, по-друге, і лосось, і холодні закуски – це щось неймовірне, креветки само собою. Ну і десерт, як по мені, це просто шедевр. Була клубничка, я вже з'їла, полуничка, вибачте. Ну і ось це схоже на маленький сметанник, це щось шоколадне, це з горішками. Тож, якщо ви щось з цього не любите, як то кажуть, на вкус і колір, да, на смак і колір, то, в принципі, з цієї тарілочки ви точно знайдете щось для себе смачненьке. Один раз в неделю, если вы отдыхаете здесь, по средам есть гала-ужин. В основном ресторане накрываются просто ковры, суши, раки, крабы, креветки. В общем, все, что вы любите, если вы любите морепродукты. Ребят, такие гала-ужины проходят раз в неделю. Релакс-бассейн. Здесь есть, кстати, рядышком джакузи, есть детское отделение, бар в бассейне. На баре в течение дня, понятно, алкогольные, безалкогольные напитки и мороженое. Що хочу сказати, я сюди завжди приїжджаю як додому. Тут дійсно відчуття душевності, гарної атмосфери, уважний персонал. Хочу додати про інстаграмні локації. Кожен раз додаються, то були сердечки, потім якісь гойдалки, потім ще крісла гойдалки. Ну, дійсно, є де, як то кажуть, остатись наодинці, якщо ви приїхали з кимось вдвох. А для кого готель, я не знаю. Тут завжди і тусять пари, тому що весело, і молодь, і люди, окей, є люди 40+, 50+, які хочуть жити далі, хочуть жити яскраво, хочуть веселитися, тож вони тут теж є. Про анімацію дитячу я вже сказала, це завжди вау, яскраво.
Якісь майстер-класи, теж вони щось випікають, якийсь спортгейм, завжди щось відбувається, тож дітям точно теж тут не буде нудно. Що можу сказати? Бронюйте. Навіть не хочу говорити, звертайтесь за альтернативами, бронюйте, тому що готель завжди вартий того, завжди це співвідношення ціна і якість. Я і моя команда до ваших послуг з вилітами з Європи, з Прибалтики, з Казахстану, звісно, з України. Ну і до наступних ефірів.